Володар химер, скульптор з Луцька Микола Головань все життя будує житло своєї мрії. Спокусниці у звабливих позах, чудернацькі звірі та казкові герої. Стіни його резиденції вкриті сотнями неймовірних барельєфів. Мешканці міста прозвали екстравагантну споруду будинком з химерами.
Вулиця Шопена, далі в центр проспект Волі, Богдана Винниченка, м, площа Воз'єднання.
З площі Воз'єднання повертаєте на вулицю Данила Галицького. Потім ви побачите великими літерами написано «Баня».
По ліву сторону вуличка і до кінця. Я знаю, я там часто буваю.
Де в Луцьку мешкають химери, знають майже всі. Дім місцевого скульптора найколоритніший у місті. Понад сто персонажів, таємничі знаки та міфічні істоти. Аби як слід роздивитися луцький будинок з химерами, не вистачить і дня. Лише вхід до його палацу можна розглядати зо півгодини. Поблизу хвіртки охоронці леви, паркан ніби середньовічна фреска. Сам будинок розташований на березі річки Стир у старій частині Луцька. Витесали все це руки однієї людини. Охочих подивитися сотні.
Я увидела этот дом по интернету как одна из достопримечательностей Луцка и очень захотелось посмотреть.
Треба було б, щоб трошки реставрували це місце, щоб навіть приїжджають гості до нас, щоб було що подивитися, що показати їм.
Гостям пан Микола завжди радий. Вхід до кам'яного будинку вільний. Своє дітище скульптор називає вернісажем творчості. Каже, тут панує каскадний стиль. Перелічити всіх робіт не може й сам, але оця улюблена.
Як почав будувати, зробив свою сім'ю. Це ще малі діти мої, мої хлопчики, дівчинка, молода моя дружина, а я як атлант, то все тримаю на плечах. От. Це якраз був той потужний порив будівництва.
Але з дві тисячі п'ятого року робота стала посуватися повільно, адже митець втратив сина, основного помічника. У молоді роки пан Микола вкладав у будинок всі сили та кошти. Замок мрії зводив усе життя. Та поки що це тільки майстерня та місце відпочинку.
А тепер відкриваємо. От. Ось такий барбекю, от, де ми інколи, е, як кажуть, печемо картоплю, ну, зробимо, як кажуть, інколи якийсь непоганий шашличок.
І він оце ліпив, складав якісь каміння, купляв, якийсь пісок, там цемент, і ліпив оцей італійський дворик.
Сусіди пана Миколи химер на його будинку не бояться. Кажуть, скульптор за освітою і за покликанням.
Це дуже колосальна творча робота, дуже багато. Це все зроблено його руками від самого початку.
Сам будинок, ну, файний він, ну він же стройка, то тридцять років стройка йде, розумієте?
Тим часом майстер і далі працює, має чимало задумів і сподівається на допомогу міської влади, адже його помешкання – найколоритніша житлова будівля у місті. Костянтин Михайлов, Данило Подашевський. Новий канал.